Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Неодноразово мене запитували в коментарях про будинки в Вінницькій області. В одному поштукатуреному, вимурованому з каміння будинку є можливість вже проживати. Мені здається, що будинок має потенціал для подальшого безпечного та комфортного проживання. Стан будинку житловий, можна заїжджати і вже проживати. В наявності є найнеобхідніші меблі – ліжка, дивани, шафи, кухонні та підодяг, серванти, столи, стільці та крісла. На перший час повинно вистачити, а надалі ви собі придбаєте деякі нові меблі або залишите ці, можливо, частково оновите їх. Опалення комбіноване, є газ, підлога та двері дерев'яні. На підлозі веранди та коридору плитка. Внутрішні перестінки із цегли, що надає тепло та звукоізоляцію між кімнатами. Дах шиферний. Стосовно вікон, по фото видно, що дерев'яні, але їх розміри не маленькі, тобто природнього світла в хаті буде достатньо. Стіни та стеля рівні. Продавець повідомляє, що вони всього один раз фарбувалися. І з того ми можемо зробити висновок, що не треба буде їх шпаклювати і вирівнювати, як буває після зняття шпалер. На них достатньо буде просто нанести фон білого або пастельного кольорів. Санвузол на вулиці. Так як туалет у дворі, то необхідного комфорту, звичайно, немає в будинку. Думаю, що якщо освіжити стіни, завести меблі та установити унітаз та ванну чи душову, то буде сучасний вигляд не тільки зовні, але й всередині будинку. І тоді вже по комфорту знімаються всі питання. Бо база будинку хороша, погодьтеся. Металевий паркан є, ворота, хвіртка, вода в криниці. До будинку прокладений асфальт. Біля будинку є садок та земельна ділянка на 34 сотки. Вихід до річки від будинку до 1 кілометру. Там гарні місця для відпочинку та риболовлі. Місцевість екологічно чиста. Можливо, продавець не вказав проблеми в будинку, тому вам треба говорити з ним особисто та й, звичайно, оглянути будинок. Це продавець просить, але він відмітив, що торг має місце. Так що пробуйте, добре торгуйтеся. Ну, раз сам продавець уже розуміє, що тут потрібен торг. Це Вінницька область. В селі є гарна церква.
Ферма фортеця, сільська рада. Інших відміток на карті села немає, але продавець описує, що також є в селі недалеко від будинку два магазини, дитячий садок, зона відпочинку. Село розвивається, є асфальтовані доріжки, будуються нові будинки, розвинутий агробізнес. Це село є альтернатива великим містам для спокійного проживання та відпочинку. Давайте подивимося розташування села стосовно міст. Автобусне сполучення зручне. Курсують маршрутки, також є сполучення гарне з Вінницею. За останнім переписом проживає 545 осіб. Щоб побачити номер продавця його в об'яві, натисніть на коментарі під відео, і в закріпленому першому коментарі буде посилання на об'яву цього будинку. Ви переходьте на об'яву і дивіться, внизу є кнопка «Показати», де ви побачите номер власника. Телефонуйте власнику, і він детальніше надасть вам інформацію про будинок. Якщо оголошення вже буде неактивне, значить будинок не продається або термін дії оголошення закінчився. По вигляду будинку на фотографіях він цегляний, ви бачите, цілий, ніяких тріщин не помітно. Криша виглядає цілою. Я не працюю ріелтором, тому могла б розповідати вам плюси та мінуси його, щоб ви мали всю інформацію про будинок. На фото відсутні суттєві проблеми, це ми з вами можемо бачити. Тим більше будинок не старий. В об'яві продавець також не вказав ніяких проблем. Звертайтеся до нього по телефону для уточнення всіх деталей перед оглядом та розпитайте, наскільки він готовий поторгуватися, бо власник сам вказав, що можливий торг. Я впевнена, що такий будинок на цьому дворі прослужить вам ще багато років. Підписка та лайк варті, щоб першими дізнаватися про нові варіанти нерухомості. Натискайте також на дзвіночок, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Також під відео є посилання на мій телеграм-канал, який миттєво вас повідомить про нові варіанти житла на продаж, покаже, в якій області. Приєднуйтеся до групи в телеграм-каналі. Надсилайте свої коментарі та рекомендації, а також діліться відео з тими, хто шукає подібне житло. А також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, тому що є вже опубліковані відеогляди на інші будинки. Дивіться відеогляди і вибирайте, що для вас найкраще підходить. Ваша підтримка важлива моєму каналу і, можливо, цей будинок саме те, що ви шукаєте. Можливо, саме цей будинок для вас.